Це китайські мунтжаки – одні з найменших оленів у світі. До Рівненського зоопарку їх привезли близько місяця тому.
Мунтжаки китайські із екопарку Ковалівка. Тварини місяць перебували на карантині, для них тим часом будувався вольєр, і зараз вони звикають до нових умов, до працівників, які їх обслуговують, намагаються створити найкомфортніші умови, тому що тварини доволі таки полохливі.
Мунтжак китайський родом з Азії. Це, зокрема, південь Китаю, Тайвань та Японія, розповідає Мирослава Патій.
Дуже цікаві тварини, вони невеличкого зросту, це орієнтовно до пів метра, найбільша висота – це десь 55 сантиметрів. У нас дві самочки, дві дівчинки. Вони доволі ніжні, спокійні, але реагують дуже на будь-які звуки.
У зоопарку оленят годують свіжими овочами та фруктами.
В природі ці тварини харчуються більш рослинною їжею, це є трава, пагони, гілки, також вони їдять різні плоди, ягоди, подекуди можуть поїдати яйця птахів, але це зрідка. У вольєрі є дуже багато різних затишних місць, це і будиночки, і різні такі накриття із гілок у вигляді такого вігваму невеличкого, де тваринки можуть сховатися як від спеки, так і від надмірної людської уваги.
Мунтжака китайського ще називають гавкаючим оленем. Мирослава Патій пояснює, чому.
Самці, вони теж мають таку відмітну рису, це якщо якась небезпека, якщо вони відчувають загрозу, самці починають видавати звуки, які нагадують гавкіт.
Окрім оленят, у зоопарку з'явилися й інші тварини. За словами Мирослави Патій, зараз тварини активно розмножуються. Нині в закладі народилися малята шотландської худоби, домашнього яка, павіанів і патагонські зайченята. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.